Hey, it's me.
Доброго дня! Сьогодні ми будемо проводити процедуру карбоксітерапія. Карбоксітерапія – це безін'єкційна процедура. Основна суть її полягає в тому, що велика кількість вуглекислого газу проникає всередину шкіри і виникає кисневе голодування. Ось це запускається активний кровообіг, збільшується кількість кисню і запускаються процеси активного синтезу колагену. За допомогою процедури карбоксітерапії ми можемо попрацювати з якістю шкіри, з її тьмяністю, з її пружністю. Також карбоксітерапія дуже гарно забирає фотопігментацію, а також застійні постакне плямки. Окрім цього, карбоксітерапія дає дуже яскравий виражений ліфтинг-ефект. Чекаю вас всіх на процедуру карбоксітерапії.